І от якщо ми говоримо про парад перемоги, то Фіцо треба нагадати нашим історикам, нашим дипломатам. Чехословаччину, власне, і словацьку територію, яка тоді була частиною окремою державою, державою, яка квіслінгів, яка співпрацювала з Третім рейхом, визволяв Другий український фронт. Другий український фронт мав на 60% українців за національним складом. І це українці, які їх мобілізували на центральній Україні. Тому, якщо Фіцо хоче подякувати комусь за деокупацію Словаччини від нацистів, то перш за все треба дякувати офіційному Києву і українському народу, який найбільше доклався до того, щоб Словаччина була звільнена з пазурів Третього рейху. Те ж саме стосується і Угорщини, якщо збирається туди поїхати Орбан. Угорщину звільнив Третій український фронт, який мав 60% теж бійців, які мобілізовані на Україні, а точніше її південній частині.